Наверх. Ух ти.
Бекере, прийом. Прийом. Усім закріпитися на позиціях та бути готовими до бойового зіткнення.
Ух ти ж.
Противник ліквідував попередню зміну. Висока ймовірність повторного нападу.
Ага, плюс, дякую. Мавка, дякую. Прийом.
Прийом!
О!
Прийом!
Шрам, допомагай!
Отже, упорався. Іншого я від тебе й не чекав. Ти добре попрацював і заслужив місце в першому ряду на прийдешній виставі.
Давай допомагай.
Ми вже на дузі, у монолітівців під носом.
Да.
Тому висувайся туди.
Куди?
Чекаємо лише на тебе.
Куди, Шрам, висуватися? Зустрітися із загоном іскри. шістсот метрів.